Не дерев'яними рублями, треба платити твердою валютою. І от в цій ситуації, коли їм заборонено мати справу з валютою, так вони знайдуть обходи. Але це настільки ускладнює можливості роботи, головне, з тими компаніями і з тими країнами, які бояться санкцій, все ж таки американських санкцій побоюються, для них ці додаткові заходи фактично, ну, створюють загрозу, тому що, обходячи разом з Росією оці валютні обмеження і працюючи з якимись небіржовими структурами на Росії, тощо ці країни, ну, нариваються на дуже серйозну загрозу, тому що це помітно, це легко виявити, це надто помітні речі. Тому, як на мене, ну, Росію потрошки-потрошки відштовхує кам'яний вік. Ще раз кажу, для того, щоб такі речі діяли, їх потрібно постійно оновлювати, просто постійно. І для цього має бути ініціатива не тільки з боку США, ця ініціатива має бути так само з боку України. Ми потерпіла сторона від рашистської агресії, і ми повинні постійно